Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Анастасія Федор, і з нами Сергій Сумленний, експерт з питань Східної Європи, німецький політолог. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились також приєднатися. Отже, з чого б я хотіла почати, це те, що лідери Європейського Союзу зараз наполягають на якнайшвидшій розробці інвестиційної програми для нарощування виробництва в оборонній промисловості блоку у світлі війни Росії проти України. Тобто бачимо, що хочуть нарощувати певне військове виробництво. Як думаєте, з чим це пов'язано? Вони швидше хочуть просто більше дати нам зброю, чи все ж таки відчувають реальну якусь загрозу і хочуть дійсно себе якось убезпечити?
Ну, по-перше, треба сказати, що оборонне усі виробництво зброї і, перш за все, виробництво набоїв, тобто це снаряди, ракети, в першу чергу снаряди і ракети. Воно було дуже сильно згорнуто, зменшено протягом останніх 30 років. Тобто максимально виробництво саме не, скажімо, там танків, самолетів, та там літаків, там або там, я не знаю, там якихось там броньованих машин, а ось саме виробництво набоїв, тобто ракет, снарядів, воно було максимально в 80-х роках, коли світ готувався до світової війни на європейському театрі військових дій. І очікувалось, що ось буде використовано максимум там від Балтійського моря до Адріатичного моря, максимум з цих набоїв. Потім, коли холодна війна закінчилась, то Захід максимально згорнув це виробництво, тому що, ну, вважали, що вже нароблено стільки всього і такої війни не буде. І ось те, що зараз надається Україні, усі ці високоточні ракети для хаймарсів, там ракети протирадарні та інше, вони з'являються, що вони закінчуються набагато швидше, ніж очікувалося. І виявляється, що їх виробники не виробляли вже багато часу, що певні лінії виробництва вони просто не існують більше, і швидко наростити їхнє виробництво просто неможливо, тому що треба наймати нових людей і ставити нові станки, і все-все-все. От, саме в цьому проблема, тому що Україні надається те, що є на складах. Європа і Сполучені Штати залишаються, в принципі, за зменшеними арсеналами. І з'являється таке відчуття небезпеки. Ну і крім того, ніхто не знає, скільки ця війна продовжиться, наскільки вона ескалуватиме. І не хочеться доходити до того, щоб, значить, не було нічого в арсеналах. Ось саме проблема в тому. Ну, наприклад, якщо там сьогодні там Боїнг говорить уряду Сполучених Штатів, що вони можуть там додати нову систему, значить, ракетну для того, щоб стріляти з хаймарсів, тобто не ось цими високоточними ракетами, що зараз використовуються, а там таке, значить, цікаве поєднання високоточної бомби з ракетним двигуном, що робить з бомби, що традиційно скидається з літака, що робить, значить, з неї самокеруючу ракету. То це значить, що, в принципі, ось ці високоточні ракети, що використовуються хаймарсами, вони вже закінчуються. І їх, как би, настільки швидко наробити просто неможливо. Це проблема, це дійсно проблема.
Ну, тим часом бачимо, що все-таки йдеться багато розмов про те, що Україні допомагають, передають гроші, передають різну зброю. І от цікава заява, нова заява від Олафа Шольца. Він сказав, що пропозиція Німеччини щодо передачі Польщі систем ППО «Петріот» лишається в силі. Пам'ятаємо історію після падіння ракети в Польщі, там Німеччина запропонувала допомогти, потім навіть була інформація, що давайте ж дамо все-таки ці системи Україні, тому що, відповідно, Україна і себе таким чином убезпечить, і Польщу. Як думаєте, ось ця заява Шольца, що Польщі поки що, в принципі, про це вони досі говорять, але чи тоді чекати, можливо, щось Україні, чи є така ще надія?
Так, ну тут треба подякувати полякам за те, що вони, в принципі, цю тему підняли, і вони, в принципі, поставили Німеччину в позицію такого цугцвангу, так, тобто, как би, коли гравець в шахах, він повинний робити якийсь крок, і який крок, значить, він не зробить, то він, значить, примушений щось робити, так. Тобто німці пообіцяли полякам надати цю систему, поляки сказали, давайте ми її, значить, поставимо в західних регіонах України, щоб ці системи захищали і українське небо, і польське. От, і зараз німцям треба сказати або так, давайте ми це зробимо, і фактично передати ці системи ППО Україні, або сказати, ні, ми нічого нікому надавати не будемо, і виглядати, значить, через це дуже непривабливо. Тобто я думаю, що поляки німців дотиснуть, і ці системи відправляться в Україну, врешті-решт. Але ну, досить так сумно дивитися на те, що для того, щоб Німеччина почала надавати максимально ось цю зброю Україні, треба ось такий, значить, якийсь такий, знаєте, ну не те, що навіть там якийсь обман, а омана якась, а хоча б, знаєте, такий, якби, дуже хитрий, такий дипломатичний реверанс, і фактично кожного разу уряд Шольца треба примушувати до чогось. Тобто вони не проактивно йдуть, а треба їх до чогось примушувати. Це, звісно, сумно за цим спостерігати.
Ну, поки принаймні бачимо із нового, що канцлер пообіцяв продовжувати постачання зенітних установок «Гепард» до України, мовляв, його країна працює над цим питанням, але цікава інформація прозвучала з міністра юстиції Німеччини. Він сказав, що Берлін несе відповідальність за повномасштабну агресію Росії в Україні, оскільки підтримав свого часу будівництво російського газопроводу «Північний потік-2». Якщо виходячи з цієї заяви, що вони розуміють, що вони несуть відповідальність, тоді до чого це призведе? Ймовірно, до більшого постачання зброї, до ще більшого виділення грошей. Як вони будуть зараз, якщо так можна сказати, свою провину?
Так, це дуже важлива заява, що ми почули від міністра юстиції Бушмана. І важливо теж розуміти контекст, в котрому це було сказано, тому що міністр Бушман ось позавчора він очолював зустріч міністрок юстиції Великої Сімки, що проходила в Німеччині. І це була перша такого роду зустріч міністрів юстиції, і вона була присвячена виключно, фактично, оцінкам того, що робити з геноцидом, що Росія коїть на теренах України. Тому що вже зараз оговорюється, ну, по-перше, країни Сімки, вони вже надали допомогу в вигляді експертів, експерток, криміналістів, криміналісток, що працюють на звільнених територіях і протоколюють ці російські злочини, там масове поховання, значить, ці камери тортурів, ну, все, все, все вони там протоколюють. Але стає питання, що робити з цим матеріалом далі. Тобто, чи треба це надсилати до Гааги, чи варто робити окремий трибунал по, значить, злочинам Росії в Україні, чи щось інше. І фактично міністр Бушман, він сказав це в контексті ось цієї зустрічі. Тобто він фактично поклав на німецький уряд, що було дуже неочікувано, тому що ніхто з німецьких міністрів, міністрок цього не говорив до нього. Він поклав фактично на Німеччину, якщо не юридично, то моральну частину провини за те, що Росії дозволили дойти до того стану, коли вона була здатня напасти на Україну і робити цей злочин. Це, на мою думку, це дуже, дуже важливий крок, і його абсолютно неможливо недооцінювати ось цю заяву. Тому що це фактично змінює абсолютно ставлення до того, що робив уряд Меркель, що робила Німеччина там в Мінських угодах, що робив, значить, там міністр тогда, значить, міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, що є зараз президентом Німеччини, тощо, тощо, тощо. Тобто це, в принципі, починає розгортати ось цілий такий, знаєте, вузел ось цих недомовок і таких полуправди і прихованих фактів.
А от загалом роль Німеччини, вона не маленька. І як ви думаєте, могла б Німеччина якось свого часу повпливати на те, щоб зупинити Путіна?
Я думаю, що так, це можна було б зробити, але це треба було починати десятиліття тому. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, то перший північний потік його почали будувати ще в п'ятому році. Тобто, коли в п'ятому році канцлер Шрьодер програв вибори, то він, значить, підписав перед тим, як піти з посади, він підписав, значить, цю всю документацію значить, по будівництву цього газогону. І Меркель потім виконала всі ці домовленості і будували першу цю гілку. Ми пам'ятаємо, скільки було форумів, на котрих росіяни просували свої ідеї, скажімо, там німецько-російський форум, Петербурзький діалог, що теж заснували Шрьодер та Путін, якщо я не помиляюсь, теж в якомусь п'ятому чи четвертому році, і на котрий фактично переродився потім в майданчик, на котрому тільки російські наративи просувались, і ось цього року його нарешті закрили. Тобто він працював майже 20 років, петербурзький цей діалог. І дуже різні інші ситуації. Тобто Німеччина закривала очі на багато проблем Росії, підтримувала Росію на міжнародній арені. Я не говорю про інвестиції, тому що, ну, как би, з інвестиціями тут, как би, справа інша. Приватний бізнес робить те, що він може, і заробляє гроші там, де він може, ми про це знаємо. Але формат того, що робить приватний бізнес, завжди задає політика. І ось це були дозволи з боку політики це робити, і політика зачиняла на це очі, нехтували інтересами України, не постачали зброю в Україну. Ми пам'ятаємо, як Німеччина, а саме Ангела Меркель, заблокувала вступ до НАТО Україні та Грузії в восьмому році. Після чого був напад Росії на Грузію. І після чого, в принципі, росіяни зрозуміли, що вони мають карт-бланш на агресивні дії проти України, тому що їхній головний економічний партнер в Європі, Німеччина, фактично закриває очі на те, що вони роблять.
А зараз, вже після кількох місяців війни, як думаєте, Німеччина буде ще на щось закривати очі? Залишаться ще якісь шляхи, де дійсно могли би не зважати, можливо, там, зважаючи на свої якісь там певні економічні потреби, так, на щось дійсно закрити очі?
Ну, дивіться, це складне питання, тому що, звісно, що багато людей в Німеччині, вони залишаться при своїх думках і будуть вірити сліпо в те, що Росія завжди є права, що завжди там є якийсь там демоничний Сполучені Штати, якісь там трансатлантисти, значить, що хочуть там зробити щось погане для німецько-російських стосунків, вони там використовують Україну там як таку маріонетку для того, щоб посіяти, значить, ворожнечу між Німеччиною та Росією. Ну, я таких бачу багато і на німецькому телебаченні, і в спілкуванні, якби цих людей неможливо переконати, вони існують в своєму вигаданому світі, де є, значить, злі американці, злі українці, значить, і ось святі, святі люди в Кремлі. От, але ми бачимо, що на рівні, в принципі, мейнстріму німецького відбувається неймовірний зсув. І, ну, це гірко про це говорити, але для цього зсуву були потрібні ці неймовірні злочини Росії. Тобто після того, що скоїла Росія на теренах України, в принципі, вже говорити про якесь там стратегічне співробітництво з Росією, ну, неможливо. Звісно, що спроби цього будуть, і звісно, що будуть певні відкати, але повернення до ситуації, скажімо, там 14-го, 15-го, 19-го навіть року, воно є вже неможливо. От. Ми бачимо, що сьогодні, скажімо, Бундестаг голосує за те, щоб визнати Голодомор геноцидом. Рік тому неможливо було про це навіть подумати, що Бундестаг переважною кількістю голосів за це проголосує. Не те, що навіть там він, а не навіть не можна було, що він це поставить на порядок денний. А сьогодні ми очікуємо, ну, з ймовірністю там 99,9%, що проголосує переважно більше за те, щоб визнати. Тобто зсув відбувся. Він, скоріш за все, буде досить сталим, тобто буде певний відкат, але він буде несуттєвим. Тобто, але це навіть, знаєте, це не зміна ставлення німців до Росії, а це Росія зробила все, щоб переконати світ в тому, що насправді вона не є ось цією казковою там імперією балета, значить, танців і красивих імператорів, а вона є країною злочинів, концтаборів, катувань, зґвалтувань, масових вбивств, бомбардувань і інших злочинів.
Зараз такі думки звучать в середовищі таких російських лібералів, деяких опозиціонерів, що, мовляв, є така ідея про повоєнний план Маршала не лише для України, а лише для Росії, нібито для того, щоб от уникнути реваншистських настроїв в Російській Федерації. Як ви такі заяви сприймаєте?
Ну, знаєте, російські ліберали можуть мріяти про що завгодно. Тобто вони там мріяли колись про те, що Україна буде, значить, іншою Росією, що вони, значить, всі там приїдуть до Києва і будуватимуть, значить, в Києві правильну, хорошу демократичну Росію, значить, з російською мовою, там, демократією і смачними варениками. От, значить, ну, вони можуть мріяти про що завгодно. Звісно, що після того, як ця війна закінчиться, І закінчиться, і після того, як Росія значить, переживе якусь значить, мілітарну військову поразку, то з Росією щось треба буде робити. Ну, це абсолютно так. Тобто кожна країна, що була в Європі, що була значить, авторитарною, диктаторською, що була, значить, що отримала військову поразку, вона була якимось чином потім перебудована, інтегрована і все. Це була нацистська Німеччина, це була Австрія, значить, це були як би дуже різні країни. Ну, навіть там та ж саме, там, я не знаю, там Угорщина колись, значить, що теж була союзник нацистської Німеччини. Ми все це знаємо. Просто проблема в тому, що вони ж як би бачать, що це буде як, що Росія, значить, російська армія пішла з України, Путіна змінив там, я не знаю, якийсь Навальний чи хтось, і Захід, значить, одразу прийшов з мільярдами інвестицій, інтеграцією Росії в НАТО. І я думаю, що це неможливо навіть з точки зору тих, хто на Заході хотів би цього, тому що просто Росія не зможе існувати в цих кордонах, в котрих вона існує з цією системою, якщо вона буде розгромлена на теренах України. Якщо на теренах Росії з'являться там 10, 15, 8, 20 незалежних держав, то ж з кожним з них треба буде окремо спілкуватися. В якому форматі, з якою долею там економічної інтеграції, політичної інтеграції, це вже справа наступна. Але усі ці, знаєте, думки зараз вони мені нагадують там думки людей, що поїхали там з, я не знаю, в перші роки, значить, після большевицького заколоту до Європи і думали, що коли, значить, там все зміниться в Росії, то буде восстановлена якась там царська імперія. Но цього не було, тому що, как би, ну, ці думки, вони завжди, це все мрії про те, що вони собі можуть уявити, а вони собі можуть уявити тільки те, що було в минулому. А те, що було в майбутньому, вони собі не можуть уявити, тому що вони цього не бачили.
От, безперечно, багато говорять експертів про те, що те, що буде з Росією, залежить від того, який режим прийде після Путіна. Ви згадали Навального, який теоретично міг би сісти на його місце, але все-таки, на вашу думку, чи можливо якась більш демократична політика після Путіна, що має статися, щоб дійсно помінятися режим? Чи все-таки після Путіна прийде хтось схожий на нього?
А якщо Росія залишиться в своїх кордонах і за своєю системою розподілу повноважень між центром і регіонами, ну, фактично узурпації всіх повноважень в центрі, нічого хорошого в Росії не буде. Тобто ви можете поставити там на голову На голову Росії кого завгодно, навіть не тільки Навального, котрий як би дуже так заневажливо ставиться до інших націй і сусідів. Ви можете поставити кого завгодно. Ви можете, ну, умовно кажучи, Зеленського поставити в голові Росії, але <laughs> оскільки система буде існувати та, що є імперською, то він нічого зробити не зможе, тому що система, вона завжди сильніша за людину. От. Тому єдиний шлях до демократизації тих терен, що зараз контролює Російська Федерація, а це окуповане більшою частю терену, тобто це окупований Башкортостан, окупований Татарстан, там, окуповані інші етнічні регіони, це розпад Росії. Це те ж саме, як СРСР не можна було реформувати. Ось Горбачов намагався реформувати СРСР, щоб, значить, його зробити більш ефективним. До чого це привело? До того, що Горбачов почав вбивати людей на вулицях Ріги, на вулицях Вільнюсу, на вулицях Алмати, на вулицях Баку, на вулицях інших міст. Те, що Горбачов, значить, вигоняв людей у Києві на демонстрацію першотравневу під радіоактивний дощ. Правильно? Тобто ось була спроба реформувати СРСР. Після того, як СРСР розпався, на теренах СРСР з'явились різні країни. З'явились диктаторські країни, як, я не знаю, там Туркменистан, там Азербайджан частково, так? З'явились демократичні країни, як Україна, як країни Балтії. З'явились країни з потенціалом до демократії, як Грузія, як Вірменія. З'явилась країна одна, Росія, що залишилась занадто великою. Тобто в неї тому, як би, була ця ідея оновити СРСР. Якщо ви пам'ятаєте, Захід боявся розпаду СРСР, думаючи, що буде, значить, якщо буде багато держав, то буде хаос і буде війна. А виявилось навпаки, що країни, що з'явились на теренах СРСР, ніхто війн не починав. Ну, крім, значить, війни між Вірменією та Азербайджаном, що була просто запрограмована через їхні кордони, через ось ці, значить, анклави, правильно? А єдина країна, що починала усі війни, в Придністров'ї, в Абхазії, в Осетії, потім в Україні, це була Росія, тому що вона залишилась занадто великою, і вона прагнула оновити СРСР. Якщо Росія зараз розпадеться на купу невеличких країн, у жодної з котрих не буде цієї імперської мрії, то все буде мирно і все буде гарно. Проблема в тому, що Захід, я боюсь, зараз повторятиме ту ж саму помилку і думатиме про те, що нібито Росію треба зберегти, щоб уникнути хаосу. Навпаки, це велика Росія генератор хаосу, а не потенційні 20 країн, що будуть займатися своїми справами і робити свою там більш-менш демократичну політику, але не мріяти про світове, значить, диктатуру і про розповсюдження своєї імперії.
Що ж, сподіваємося, якнайшвидше Збройні сили України зупинять Росію. Власне, сподіваємося також, що в цьому нам допоможе Захід. Вам буду дякувати, Сергій Сумленний, експерт з питань Східної Європи, німецький політолог. Дякую вам за важливу розмову.
Дякую вам, гарного вам дня, слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю, ви на Фабриці новин. Ставте лайк, підписку, обов'язково коментуйте це відео. Нам важливо знати, що ви з нами.